Напередодні Нового року уряд ухвалив ряд змін до чинного законодавства щодо призначення державної допомоги. Із нововведень автоматичне продовження низки соціальних виплат без переоформлень.
На період воєнного стану автоматично було подовжено надання державних допомог на дітей під опікою, на тяжкохворих дітей, допомоги взамін аліментів, допомоги особам, які проживають разом з особами з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного захворювання, допомоги дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю, а також допомоги особам, які не мають права на пенсію.
Визначені і певні категорії, яким доведеться подавати документи до відповідних органів для оновлення даних.
Тим, хто отримав допомогу на дітей одиноким мамам або допомогу малозабезпеченим сім'ям, переоформлювати допомогу, тобто подати заново заяву на визначення права на її отримання, все ж таки потрібно. Хочу одразу звернути увагу, що у зв'язку з тим, що в нашій державі не відмінено карантин у зв'язку з захворюванням, мами, жінки, які отримували допомогу на дітей одиноким матерям, мають право подати заяву на її отримання впродовж карантину, впродовж всього терміну дії карантину, і призначення буде проводитися з 1 січня 2023 року.
У департаменті соцполітики звертають увагу тих, хто доглядає за особою з інвалідністю першої групи або за людиною 80 років. Для них перехідний період для виплат продовжений.
Цей вид виплати був попередньо десь рік тому скасовано, вірніше, він проводився лише до 31 грудня 2022 року. Відповідно до змін це ще подовжено на один рік, тому звертатися за переоформленням на інший вид допомоги не потрібно.
Виплати та оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи залишаються незмінними.
Що стосується допомоги внутрішньо переміщеним особам, то у січні 2023 року вони будуть призначатися так же, як і у попередні місяці. Тобто вони будуть надаватися особам, які перемістилися з тимчасово окупованих територій або територій, де проводяться активні бойові дії, або у разі знищення житла, в якому вони проживали.
Збільшуватись соціальні виплати в цьому році через війну не будуть.
Відповідно до закону України про державний бюджет на 2023 рік, у цьому році не планується підвищення допомоги. Тобто весь рік вони будуть платитися, вірніше надаватися у тому ж розмірі, що й у грудні минулого року.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.